Щонайменше четверо жінок написали дописи у соцмережах зі звинуваченнями у домаганнях з боку ексдиректора Чернівецького муздрамтеатру Юрія Марчака. Історії за хештегом «Не мовчи» почали публікувати після випадку, коли у сексуальних домаганнях звинуватили викладача та режисера молодого театру Андрія Білоуса. У дописах жінки розповідають, що приходили на заняття до Марчака перед вступом до театрального вишу.
Він спокійно міг засунути свої руки мені в труси або лівчик під час того, як я розповідаю байку, вірш чи прозу. І на мої запитання, нащо ви це робите, була відповідь: ти ж майбутня актриса, яка має бути пристосована до всіх обставин, тому розповідай так. Це продовжувалось майже на кожному занятті.
Юрій Марчак приходив на заняття на підпитку, запах стояв нестерпний, ніби ненароком торкався різних частин тіла дівчат, частенько жартував на різні теми сексуального характеру.
Ми піднялися в танцювальну залу з дзеркалами, і раптом він накинувся на мене, схопив, почав роздягати та цілувати.
Катерина Євдощак – авторка одного з дописів. Вона почала готуватися до вступу в Київський національний університет імені Карпенка-Карого в шістнадцять років. Це було вісім років тому. Щоб пройти творчий конкурс, дівчина почала займатися акторською майстерністю з Юрієм Марчаком, який тоді був директором Чернівецького театру. Катерина розповідає, що перші заняття проходили нормально, а згодом він почав обійматись та цілуватись на прощання.
Були дорослі поцілунки, і в якийсь момент це переросло в якийсь суцільний жах, бо людина, я вже так конкретно скажу, язик був вже в мене в роті. І при всіх оцих от спробах відвертатися, ну, тебе міцно тримають. Також, для прикладу, він міг встати, підійти до мене і якось також обійняти, або вже руки могли під кофту, під лівчик. Також просто найжахливіший момент – це коли його рука опинилася в мене в штанях під нижньою білизною.
Катерина розповідає, що тоді боялася розповісти про поведінку Марчака батькам, а продовжувала ходити на заняття, щоб готуватися до творчого конкурсу. За її словами, Юрія Марчака поважали у місті, тож дівчина боялася, що їй не повірять. Вирішила розповісти про домагання зараз, коли зрозуміла, що це трапилось із іншими дівчатами, зокрема її колишньою викладачкою Іриною Лазар, яка також написала допис.
І всі говорять одне і те саме про те, що так, були такі ситуації. І тому для це для всіх не новина, але єдине, що про це ніхто не казав, що це тривало роками. І, напевно, зараз це пішло зі ситуації в університеті Карпенка-Карого щодо художнього керівника театру і курсу Білоуса Андрія Федоровича.
Ось, і, напевне, якби такі ситу-, си-, якби, якби така ситуація з ним не виплила, то, можливо, про це ніхто й далі не казав.
Є багато сорому, і часто саме люди, які зустрічаються з таким досвідом, вони не діляться, бо є відчуття, що це, можливо, і я винна, щось я зробила не так, чи зробив не так. Це певний травматичний досвід. Щоби опрацювати цей травматичний досвід, людині потрібен час. І часто люди не говорять. В першу чергу я би, звичайно, рекомендувала звернутися до психолога або психотерапевта для того, щоб попрацювати. Було б добре з кимось близьким наважитися розділити це.
Ми сконтактували з Марчуком телефоном. Він відмовився від розлогого коментаря. Натомість сказав, що готовий захищатися у суді, якщо у цьому виникне потреба. А самі звинувачення назвав, цитую, продовженням театральних байок. У прес-службі поліції повідомили, що за інформацією в соціальних мережах розпочали перевірку.
До поліції з цього приводу звернень чи повідомлень не надходило. Однак, за інформацією, оприлюдненою в соціальних мережах і медіа, поліцейські внесли відомості до єдиного обліку, відтак розпочали ретельну перевірку. Вона наразі триває. Якщо ж будуть встановлені ті обставини, які вказують на кримінальне правопорушення, відповідно буде розпочате кримінальне провадження.
Кваліфікувати справу зможуть лише тоді, коли розпочнуть провадження. У Кримінальному кодексі України є окремий розділ щодо злочинів проти статевої свободи та недоторканності. За словами Маришевої, якщо людина постраждала від насильства, звертатися до поліції можна і через деякий час. Нагадаємо, у дві тисячі двадцять другому році Марчак звільнився з театру. Перед цим його відсторонювали від посади на час перевірки. Тоді голова облради Олексій Бойко казав, що під час перевірки виявили порушення щодо умов контракту та кадрових питань, які могли б слугувати підставою для звільнення. Аліса Бобаль, Василь Ніколаїшин, Роман Пилатик. Суспільне новини Чернівці.